А ви не ставили собі таке гарне питання, що таке Java? І чи справді вона впливає на продуктивність Minecraft? Я особисто порушував це питання дуже часто собі. І в цьому відео я намагатимусь з'ясувати все це. Але спочатку, як завжди, невеликий дисклеймер. Давайте спочатку розберемося, що таке Java і чому вона така важлива для Minecraft. Java – це мова програмування, вкотре, і є ще платформою, на якій працює наша улюблена гра. Уявіть, що Java – це двигун вашої машини. Від того, який двигун ви поставите, залежатиме, як швидко та плавно поїде ваша машина. Сьогодні ми протестуємо різні версії Java на трьох версіях Minecraft. Класика. Це одна з версій, на якій зараз сидять гравці. Однією з найпопулярніших є. І остання. Я спеціально вибирав саме ці версії, тому що вони на даний момент найпопулярніші, і на них багато модерів. Та й справді, цікаво же. Для тих, хто не знає, де завантажувати Java, не переживайте. Я підготував спеціальний репозиторій із усіма перевіреними посиланнями. Його ви знайдете в описі під цим відео. Раджу глянути, до речі. Також я розписав, яка версія Java найкраще підходить для вашого Minecraft. Щоби тести були максимально чесні, по-перше, я вам покажу своє обладнання. А по-друге, я використовуватиму лаунчер X M C L. Чому саме його? Розповідаю. Він дозволяє легко перемикатися між різними версіями Java та дуже зручний для таких тестів. Але пам'ятайте, вибір лаунчера не такий важливий, як вибір правильної версії Java. А щоб вам було простіше стежити за результатами, я просто окремо вивів репозиторій, у якому я вказав щось, як і навіщо. Знову все в описі. Адже нам, до речі, важлива не лише максимальна продуктивність, а й, що важливіше, стабільність роботи гри. Ну що, розпочнемо наше тестування. Почнемо зі старого версії. Ось усі версії Java, які я скачав. Запускаємо та дивимося на екран. Ам. Ви бачите таке. Але стоп, а чому вони більше шістдесят F P S не йде? Розповідаю. Розумієте, кожен другий показує, що типу, вау, гляньте двісті F P S, це дуже багато. Minecraft просто взагалі літає. Але млинець, нам важлива стабільність, а не кількість. Адже якщо він показує двісті, потім раптом десять, то вибачте. Але грати майже неможливо. Стабільності просто немає. Якщо ви стоятимете на місці, то природно F P S буде величезним, то хоч до тисячі можна накрутити. Але повір, якщо після якогось маленького руху в тебе різко падає до десятої, то це ненормально.
Взагалі. І ти цим страждатимеш дуже очень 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 о, дуже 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 о. Дуже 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 дуже
Що дехто у нас більш стабільний, Тримає просто шість ат.
дуже, очень дуже.
Ну, трохи є просідання, але все-таки непогано.
Як собі.
Однак мене цікавлять ці обоє.
Так, у них також так, до речі, непогано.
Але трохи в них теж стабільності не вистачає, знаєте.
Тобто, шістдесят P S так хоч і є, але вибачте мені. Кахаєм, кахаєм.
Вони трохи нестабільні. А ось з ним. Амазоне, що ти так курив? Слово честі.
Тобто, щоб ви розуміли, знову, налаштування всі однакові. Але, млинець, Амазоне, ти так обожнювався з цим.
Серйозно, глянь-но.
Це стара версія, серйозно. Я зараз реально не обманюю, це просто Амазон. Купець. Я не знаю, що з нею не так.
Короче, для найкращої гри вам не раджу саме ці версії вибрати. Переходимо до один пункт шістнадцять п'ять. І, на жаль, нам доведеться прибрати пару учасників. Адже на їхню версію ніколи не робили.
А точніше, компанії просто відмовляються вже це робити. Розпалися вони. Так, дивимося на екран. На цій версії у нас залишилося тільки раз, два, три, чотири. Чотири особи.
Серйозно.
А. Гаразд, проїхали.
Тут ситуація трохи інша.
Якщо глянути на нього, то він показує себе чудово, тримає стабільні шістдесят F P S, навіть при генерації нових чанків. Ні, ну, є невеликі спади, але він швидко відновлює шістдесят F P S.
А ось і з ним. Трохи відстає, але також показує гідний результат.
А ось із цими. Я. Топ.
Вибач.
Гей, братику.
Ти якби рідний. Чому ти не вивозиш ось шістдесят?
А.
А, точняк. Як вам це пояснити, хоч і це. Ця компанія.
Ну ехем. Виправлення Oracle Java.
Тобто, ну, ви самі знаєте про цей сайт і ви сто відсотків звідти сто відсотків знову ж таки скачували Java.
Це начебто класно, так. Розумієте, вона найбільше підходить для ігор, Minecraft начебто теж.
Але є для ігор, які на движку Java.
Для звичайного запуску.
Але за продуктивністю вони самі іноді зізнавалися, що вони не дуже класно.
Ну, в принципі, якщо для гри там, ну, в тридцять F P S, то гаразд, в принципі котить, але...
А ось тут ситуація найцікавіша. Якщо глянути на них обох, то явно оптимізований під нові версії.
Стабільні шістдесят F P S практично скрізь.
Навіть глянувши на нього, яким ми додали для тесту останньої версії, також показує чудові результати.
А, до речі, в середній, ну, шістнадцять п'ять я не зміг його додати.
Я не знаю, те чи справа зі мною, чи я як ідіот кривожопий не поставив не туди, хоча лаунчер його бачив його і запускала, але чомусь.
Далі
Minecraft просто вилітав.
Може, я правда неправильно поставив.
Але якщо він у вас запускається, то це я рукожоп. І знову повертаємося до нашого старого, на якого я вже трохи злий.
І навіть ображений на нього.
Рейко Java. Так, саме тому ми бачимо сорок F P S.
Схоже, ця версія не дуже добре оптимізована під останнє оновлення гри. Ні, ну знову ж таки, якщо ви граєте в тридцять F P S, то вона вам підходить.
Ось, тобто, можна тридцятку не поставити, але блін.
Хотілося знову ж таки бачити від нього шістдесят F P S, але ми бачимо тільки ось такий результат. Начебто і реально провальний.
А начебто і ні, таке, знаєте, на десятку ставлять.
Із шістдесяти. Друзі, як ми побачили, вибір Java справді впливає на продуктивність Minecraft.
Для старої версії чудово підходять вони.
Для середніх – ось.
А для нових можна сміливо використовувати їх.
Головне, пам'ятайте про стабільність F P S. До речі, всі посилання на Java, які ми тестували, залишив в описі.
Також не забудьте приєднатися до нашого Дискорду та Телеграму, де ми обговорюємо подібні теми.
Лайк та передплата допоможуть розвитку каналу. Побачимося у наступному відео.